Добрий день, шановні присутні. Дякую за запрошення до цієї конференції. Насправді це дуже цікава для мене тема, оскільки я займаюся нею вже сьомий рік. <clears throat> Так склалося, що монастир у Підкамені став моєю дипломною майстерською роботою, коли навчався у Львівській політехніці, і після, після півтора року її проробки був отриманий результат, була захищена робота, і ми побачимо її опрацювання в кінці. А додатковим стимулом працювати далі з Підкаменем для мене було те, що ця робота була відзначена в Польщі премією Яна Захватовича як краща робота студентська у сфері збереження культурної спадщини. І я зрозумів, що, можливо, я рухаюсь в правильному напрямку з цим об'єктом і його варто розвивати далі. Е, можна? Наступним етапом, який е, для мене був теж цікавий, це, е, власне, розробка історико-архітектурного опорного плану, до якого я був запрошений у дві тисячі п'ятнадцятому році. Це як частина генплану населеного пункту. Ці наукові здобутки, які мені вдалося отримати у магістерській дипломній роботі, були впроваджені тут, після чого було доповнено певний перелік пам'яток комплексу самого монастиря, також досліджено додатково сакральний простір навколо нього. Ми знаємо, що там є каплиця, окрім самого монастиря домініканів. І це був ще один етап, пов'язаний з цим монастирем. І наступний етап, це, власне, якщо можна наступний слайд, це те, що е, цей монастир пройшов такою червоною ниткою скрізь моєї наукової роботи, яку було виконано у дві тисячі вісімнадцятому році, де було досліджено сімдесят один монастир оборонний на Західній Україні, які були тут поширені і е, розвивалися у сімнадцятому-вісімнадцятому столітті. Так от, вона підкреслила ще раз мою думку і думку тих консультантів і керівників, які мене супроводжували, що монастир у Домініканів у Підкамені був найпотужнішим монастирем на Західній Україні з точки зору оборонної архітектури. Крім того, він був одним з найбільших, тому що його площа складала близько десяти гектарів, з того, що мені вдалося знайти. До порівняння це можна навести близькість до Києво-Печерської лаври. От, а якщо можна, наступний слайд. Так от, вертаючись ще один, до оборонного монастиря в Підкамені і його чинників і передумов. Першою передумовою, я вважаю, це було те, що містечком у п'ятнадцятому столітті володів Петро Цибровський Жабокрук, який подарував свій костел на своєму замку на горі Рожаниця, про який ми говорили, так, Розарію, подарував домініканам, і вони отримали грамоту. Але через певні перипетії ми знаємо, що монастир і саме містечко лежали на чорному шляху, так би мовити, те, що татари ходили і руйнували фактично тут все. Містечко було поруйноване, замок також, і він прийшов тимчасово у, як пишуть історики, місцевих господарів, роду Даниловичів, тобто українців. І вони не пускали сюди поляків дуже довгий період, поки не прийшли сюди, власне, вже Цетнери, це буде наступний чинник, і не пустили домініканів назад. Ще один, одною культурно-релігійною передумовою було те, що, ну, ми знаємо цю легенду про камінь, на якому була стопа, щойно пан Андрій про нього говорив. Є легенда також і про Підкамені, що там, де стоїть каплиця зараз, церква Параскевої П'ятниці, був камінь, на якому залишився слід від явлення Богородиці, і навколо цього розвивалася вже ідея паломництва. І, власне, це ще одне, що використали, власне, домінікани у своїй такому розвитку і осідку тут. І церковно-політичний чинник, який, я вважаю, є важливим в даному випадку, тому що оце протиставлення Почаєва і Підкаменя, східної і західної гілки християнства, був дуже важливим. Якщо ви пригадаєте козац, козаччину і пам'ятаєте, наскільки козаки воювали за свою віру, за православну віру, ви можете уявити, наскільки було протистояння, протистояння серйозне між католиками і українцями. І от, власне, в прояві архітектурної е, такої цілісності і е, величі оці два монастирі також протистояли. Якщо можна далі. Ну і стратегічні, стратегічні передумови це були ті, що монастир е, мусив виконувати і оборонну роль, про яку я говорив, що замок був поруйнований, е, місцеве населення при е, штурмі або захопленні е, містечка е, тікали у якісь е, такі максимально оборонні об'єкти. Це були замки або монастирі. Власне, таким одним е, цитаделі це був, власне, наш монастир, який мав відігравати роль такої цитаделі навколо е, для, для цього населеного пункту. Історично-політичний політичний чинник – це те, що все-таки прийшли поляки на ці землі знову. Вони передали е, грамоту домініканам, яку вони ніби віднайшли у замку. Питання, чи вона була справжня, також е, до істориків. І почалося будівництво у тисяча шістсот дванадцятому році. Останнім, я вважаю, таким вагомим чинником і важелем для розвитку монастиря це була, власне, Підкаменська ікона Божої Матері, яка зараз знаходиться у Вроцлаві домініканському костелі. Її було вивезено, я її бачив вживу, але вона посприяла тому, що Підкамінь дійсно став таким серйозним паломницьким центром. На зразок Ченстохови в Польщі, можливо, знаєте, чули, чи інших таких об'єктів. Отже, далі, будь ласка. Все-таки давайте зачіпимо те, який монастир був у свій розквіт і існування. Найдавніші іконографічні зображення, які мені вдалося знайти, це є, власне, гравюра, яка зображає процес коронації цієї ікони, де було зібрано, за даними істориків, тридцять тисяч населення, ну, паломників, перепрошую, які зійшлися на, на тої коронації. Там були споруджені різні спеціальні альтанки, стації, і е, спеціально для цієї навіть церемонії було споруджено атик над оборонною брамою у формі корони, так як пише Садок Баронч, про який ми кого сьогодні ми згадували. Так, і, власне, в честь цієї праці ми тут і зібралися. Ну і ще одна гравюра, яка майже нічим не відрізняється, але я дав її для того, щоб <clears throat> можна було порівняти, вони фактично були однакові і одна підкреслює іншу. Можна далі. <clears throat> Дуже важливим для мене, як для архітектора, і в плані дослідження фортифікації був план Крістіана Дельке. Цей план, насправді, для когось може здатися фантастикою. Для мене, насправді, теж було дуже дивним побачити це, коли мені показав колега-фортифікатор-дослідник цей план і сказав, отаке воно могло бути. І я був вельми вражений, тому що я не міг повірити. Коли ми приїжджаємо в Підкамінь, ми бачимо якісь там залишки стін навколо, такі кам'яні розвалені, і башти, звичайно, з костелом і з монастирськими келіями. Щодо фортифікацій, у дві тисячі тринадцятому році навколо, ну, було мізер, абсолютний мізер відомостей. Дехто писав, що це є, можливо, кілька бастіонів, один-два, хтось писав, що це просто стіна. І ну, стояло таке завдання дослідити і визначити все-таки, чи вони були реалізовані, як вони були реалізовані. Я можу зараз сказати, що на відсотків, можливо, вісімдесят задум фортифікатора був реалізований. Я маю певні підтвердження цьому факту в натурі, які я знайшов, залишки стін, залишки е, валів <clears throat> і, і самого рову. Е, що складався, власне, е, монастир у цей період часу? Е, це був, звичайно, костел, келії з одного, е, одної частини тільки на період тисяча сімсот сорок шостого року. Е, навколо цього е, монастиря було, була перша оборонна лінія, яка складалася з башт і стін, і е, шпиталь. Тут е, прорисована ще одна стіна. Я е, вважаю, що, можливо, вона була е, у своїй основі має залишки цього давнього кам'яного замку, тому що вона відрізняється кладкою, каменем і має певні специфічні такі риси. От, е, що запропонував фортифікатор? Він запропонував використати останні досягнення мілітарної техніки. Якщо ви е, знаєте, орієнтуєтеся дещо у оборонній архітектурі, ми знаємо, що є стіна, найпростіший, е, найпростіша форма оборони, є башта, яка це кругленька споруда, яку ми можемо зараз бачити у Підкам'янському монастирі, є бастея. Бастея – це розширена башта без даху, яка має можливість встановлювати більші гармати для більшого прострілу. Є бастіони, це отака от форма, наприклад, бастіону, де можна винести гармату за ядро оборонне, щоб можна було з підвищення прострілити далі передпілля, що давало можливість зберегти ядро, натомість страждали тільки оборонні споруди. Так от, тут використано останній вид фортифікації на даній, даних теренах, тому що прийшли австріяки у тисяча сімсот сімдесятих роках, всі фортифікації були зруйновані, ви знаєте про Львів, ви знаєте, можливо, навіть і про Підкамінь, що фортифікації були знищені, засипані, поруйновані, були вивезені в той час гармати і бібліотеки монастиря. І таким чином цей монастир свого піку набув у другій половині вісімнадцятого століття. Після цього він не повертав своєї величі, про що пишуть навіть і польські дослідники. Натомість, що запропонував Крістіан Дельке?
Він запропонував оточити монастир фортифікаціями тинального типу. Тинального типу – це такі злами тинали і кліщів, які додавали більшого виносу і, як ви бачите, тут влаштовані бійниці з терасами бойовими, щоб забезпечити максимальний простріл зі всіх боків передпілля. Цей задум був реалізований у тисяча сімсот п'ятдесят другому році, почали його реалізовувати архітектором Вільгамом, але невідомо насправді до кінця, є суперечки навіть на моїй кафедрі з моїми колегами, в мене точаться суперечки, чи він дійсно був реалізований чи ні. Ми підійдемо до того пізніше, коли будемо дивитися певну фотофіксацію і візуалізацію цього об'єкту. Але е, модернізація полягала в тому, що монастир оточувався другою оборонною лінією. Ще одна згадка є про те, що коли турки взяли Кам'янець-Подільський, в монастирі певним чином заметушилися і обнесли сам, е, і саме ядро земляними шанцями. І, власне, я вважаю, що ці шанці були використані при модернізації. Оцей бастіонний фронт, він є певним чином непритаманний для цієї полігональної системи укріплень. І він е, міг бути на основі існуючих шанців. Цей е, бастіонний фронт є зараз збережений. Якщо ви подивитесь уважно, не, не те, що зараз є е, дороблено е, тут до монастиря хід, а те, що є ось тут така стіночка від основної стіни, є продовження сюди. Ви можете це простежити зараз в ландшафті, вона була реалізована. Єдине, що е, зараз ну, ми отримали це, що маємо на основі руйнування австрійською владою, Першою світовою війною, Другою світовою війною, радянською владою, все дуже перемішалося. І, на жаль, ми не можемо абсолютно точно собі уявити, яким він міг бути. Власне, це я би хотів зараз вам показати і е, продемонструвати. Ще одною...
А тут рухаємося.
Та так, я постараюся швидше. Ще одною картою є Фрідріха фон Міга карта, яка підтверджує, що цей бастіонний фронт був реалізований саме в таких контурах, а не от з'єднаною стіною, і можна вивчати її ще детальніше. Будь ласка, далі. Це іконографія монастиря. Як ви бачите, ось тут є злами бастіону, який вже є почав руйнуватися, так? І тут місце для равеліну, який, на жаль, повністю таки не був реалізований, але місце я його знайшов, я його прив'язав до топографії. Далі, будь ласка. Яким він зараз є? Ну, насправді проблема є величезною, так? Для мене, як архітектора-реставратора, всі дії, які відбуваються без проектної документації, є взагалі недопустимими, а такі дії відбуваються, я можу це констатувати. Не тільки навколо монастиря, але і навіть церква Параскевої П'ятниці, яка є частиною цього комплексу. Ми бачимо там непритаманну хресну дорогу. Я як приїхав, я був дуже вражений, насправді. Це чорні гранітні плити, виглядає жахливо. Вони зайшли на територію пам'ятки іншої, тобто монастирської. Це обнес, обличкування брами рваним каменем. Потім питаюся у майстра, я був при тому, кажу, майстер, ну а ви там бачите, там була дата на цій брамі? Він каже, я пальцем промалював те саме.
Тобто він заштукатурив, пальцем промалював по цементу і все прекрасно. Розумієте? Тому я хотів би наголосити, щоб ті, хто тут є присутні, особливо в Підкам'янці, звернули увагу на цінність цих об'єктів, на субстанцію цих об'єктів. Навіть от оцей от прохід, який був прокладений добрами, я нікого не звинувачую, але видно, що ці квадри, які от камені, вони були вирвані з цієї тунельної системи, унікальної тунельної системи, наголошую, і перенесені сюди. Для чого це робити? Для чого руйнувати, власне, цю цінність, яку ви маєте під руками? Свою цінність. Для чого це руйнувати? Щодо монастиря, він зараз складається все-таки з костелу келій, каплиці, колону ми знаємо з скульптурою і першої оборонної лінії. Друга оборонна лінія от зараз таким чином з'єднана, і ми прослідковуємо її тут. Але якщо ви звертали увагу, гуляли навколо монастиря, тут таке потовщення стіни. Воно свідчить про те, от чітко наклалася карта, що тут була ця теналь. І коли я ходив по е, парку, відслідковується в ландшафті оці от перевищення рельєфу. Тобто, коли е, австрійська влада прийшла і почала руйнувати монастир, вони просто цей камінь у тисячу вже сімсот вісімдесят дев'яносто другому році, коли їм дали дозвіл відновити цей монастир, обнесли це все навколо ту територію таким от парканом, зробили там сад бароковий і завершили, ну, фактично розвиток монастиря, тому що оборонні споруди почали потрошки завалюватися, і ними засипали рови. Оце от контур навколо такий великий, це називається гласіс, я ж так ще коротко, будь ласка, якщо можна. Він е, давав можливість вийти оборонцям за межі мурів і прострілювати тих, хто наближається, щоб підкласти, підкласти міну під оборонну споруду. Тобто це була ще додатково необхідна річ. І вона також проглядається, проглядається частково у рельєфі. Звичайно, що зараз це все було порито е, військовими е, іншими шанцями в період двадцятого століття, і там дуже важко це все віднайти. Те саме, що можна сказати, що були певні процеси природні, були певні процеси антропогенні, просто люди брали камінь з того об'єкту і переносили собі, тому що треба було щось, чогось зліпити свою хату. Таке теж є. А, от. Але ось ці от речі, я просто хотів би, щоб, якщо ви цікавитесь монастирем, пішли і подивилися, що ось ця річ і ось ці речі, їх можна відслідкувати в рельєфі. Ці просто оці стінки були пізніше з'єднані, щоб е, максимально захопити, ну, об'єднати територію. Але це підкреслює те, що цей план Крістіана Дальке був максимально реалізований і підкреслює цінність вашого об'єкту, який ви маєте тут. Будь ласка, далі. Те, що ми бачимо зараз, це фото ну, дві тисячі вісімнадцятого року. Ми знаємо, що зараз в дитинстві проводяться ремонтні роботи, але ми бачимо дуже поруйнований монастир, ми бачимо дуже поруйновані бастіони. Тут була ще одна башта, яку зруйнували вже в радянський час. Ну, там необхідно було зробити котельню і водокачку. Будь ласка, далі. Також кілька ще, от, власне, про той прохід, який я говорив. Ну, для мене він абсолютно незрозумілий, якщо чесно. Будь ласка, далі.
До речі, про монастир. То також тут був шпиталь, і якби не шпиталь, то його б не відновили в кінці вісімнадцятого століття і не дали змогу далі жити монастирю. Будь ласка, далі. Яким би він міг бути? Власне, результат дипломної роботи вилився у візуалізації монастиря і його частин. Це візуалізація дитинця, яким би міг виглядати монастир після його фахової реставрації. Пониження ґрунту, ви знаєте, що там була проблема з пониженням ґрунту у дитинці при останніх роботах, пропонувалося тільки біля власне, оборонних споруд, де необхідно було понизити, аби в них можна було зайти, крім того зробити дренаж. Чому ви вирішили зробити по-інакшому зараз, для мене це є певною загадкою. Я не був при обговоренні цього проекту, я не можу нічого заявляти. Але, як ви бачите, все може сприйматися гарно, лаконічно і доступно. Також пропонувалося тут зробити макет, яким би монастир міг бути, власне, щоб і е, можна було подивитися, і для людей, людей незрячих, які могли би просто руками це попробувати і зрозуміти, який монастир був і який його можна було зробити. Будь ласка, далі. Це ще одне фото з дитинства, як ви бачите, відреставровані оборонні споруди. Я залишив їх максимально такими доступними для виконання, поки що не змінюючи конфігурацію. Це необхідно досліджувати додатково історикам, яка була ця брама з атиком, але тут я знаю, що була добудова. Це вигляд з бастіону, якщо б його можна було реконструювати. Звичайно, я зараз не закликаю реконструювати всі бастіонні споруди, щоб на цьому наголосити, їх можна просто було б законсервувати і зберігати, але якщо б вони були реконструйовані, то, бачите, відкриваються додаткові оглядові майданчики на монастир і так само на містечко. Будь ласка, далі. Ну, оця реконструкція цього мосту в Равелін, тобто оця споруда попередня перед входом називалася Равелін, була шия Равеліну, і це от підйом на оборонну дзвіницю, з якої також проводився обстріл. Тобто цей монастир був дуже добре оборонений. Будь ласка, далі. Ну і це вигляд пташиного лету, насправді піднята, цей план Християна Дальке, який був піднятий у програмному забезпеченні і обґрунтований топографією. У мене була детальна ортофотоплан детальний, який давав можливість дуже добре зблизити і подивитися перевищення рельєфу. Звичайно, що та топографія не дала можливості точно пробудувати гору Рожаницю, і ось ці речі я пробудовував більше на око, тому що на дві тисячі тринадцятий рік, повірте, жодної топозйомки монастиря і містечка взагалі не було в наявності. Тут питання з цими перевищеннями також є актуальним, але воно до дискусії. Все-таки, як влаштовувалася оборона монастиря? Вхід мав бути через равелін, таку споруду, з підйомним мостом, який міг спалитися в момент наступу, через шию, через прохід. Прохід обстрілювався з дзвіниці, там є бійниці, якщо ви бачили, здійснювався через браму, вже тоді ми могли потрапити до дитинці. Так само була інша брама з цього боку для господарського заїзду.
Монастир оточувався таким бастіонним фронтом з бійницями і е, мав також парк, але це було пізніше нашарування. Для мене було завдання поставлено таке: ми маємо максимально зберегти те, що є, і підкреслити те, що було. І я вирішив протрасувати тунельну систему, якщо можна наступний слайд, останній. Е, так, протрасувати тунельну систему, яка могла бути споруджена таким е, ландшафтним е, методом, і відтворити бароковий парк, який знаходився там вже, власне, в самому монастирі. І вважаю, що, е, дякую, це, власне, публікації і е, бібліографія. Вважаю, що цей монастир вартий уваги багатьох точок зору. Але для, я хотів тут показати, яким би він міг бути, аби трошки, скажімо так, навести актуальність для вас, для тих, хто живе в Підкамені, і щоб зрозуміли, яку цінність ви дійсно маєте в своїх руках, і ви можете тут створити дійсно привабливий туристичний центр, і який буде розвивати не тільки монастир, але й містечко Підкамінь і навколишню територію. Дякую вам за увагу.
Дякую. Дякую за цікаву доповідь.